Вітаю, шановна аудиторія! Мене звати Ольга Мізіна. Я координаторка проєкту «Безпечне економічне середовище для сільських жінок. Безпека та мир для всіх», який реалізує громадська спілка «Бізнес Мережа сільських жінок» в рамках роботи Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги Організації Об'єднаних Націй та Агенції ООН «Жінки». Як думаєте, чи можна підготуватись до перевірки Держпродспоживслужби України? Ну, певно, що так. Але як це зробити, щоб комар носа не підточив, розкаже нам сьогодні наш фахівець з безпечності та якості харчової продукції Андрій Гармаш. Андрію, вітаю!
Доброго дня! Радий всіх вітати на п'ятому тренінгу з питань безпечності харчової продукції. Тема сьогоднішнього нашого тренінгу – чи можна підготуватися до перевірок Держпродспоживслужбою. Перевірки Держпродспоживслужбою є частиною проведення заходів державного контролю операторів ринку харчової продукції у відповідності до законодавства. Заходи державного контролю можна розділити на дві групи – планові заходи та позапланові заходи. До планових заходів відносяться такі види перевірок, як інспекція санітарно-гігієнічного стану потужності операторів ринку харчової продукції, а також аудит систем безпечності харчової продукції. Також до планових заходів відноситься випробування або дослідження продукції. І так, випробування продукції може бути частиною як планових заходів, так і позапланових заходів. Наприклад, в результаті розгляду скарг споживачів. Підставами для проведення планових заходів державного контролю є щорічний план державного контролю потужностей операторів ринку харчової продукції, накази, розпорядження, рішення Держпродспоживслужби України про проведення заходів державного контролю. Також частиною пакету документів для проведення планових заходів контролю є направлення, а також посвідчення для проведення державного контролю для інспектора або аудитора. Позапланові заходи контролю проводяться за результатами проведення минулих заходів контролю або моніторингу. Також, як я вже і казав раніше, до позапланових заходів будуть віднесені перевірки, які відбуваються за результатами розгляду скарг споживачів. Також позапланова перевірка оператора ринку харчової продукції може статися за результатами перевірки іншого оператора ринку харчової продукції, який займається обігом, в тому числі вашої продукції, або висновки про проведення досліджень, які показують, що продукція не відповідає встановленим Також позапланові заходи контролю будуть застосовані в результаті аналізу скарг споживачів щодо продукції. Але яка б не була первопричина, в будь-якому разі під час проведення позапланових заходів контролю мають бути надані оператору ринку харчової продукції погодження Держпродспоживслужби на проведення позапланової перевірки, накази Держпродспоживслужби відносно того і, звісно, направлення на проведення державного контролю і посвідчення інспектора або аудитора. Доволі закономірним є наступне питання від операторів ринку харчової продукції. Коли ж чекати на перевірку? Такий вид перевірки, як інспекція, не анонсується, але має бути включений у щорічний графік проведення планових заходів державного контролю. Також інспекція, як я вже й казав, може бути проведена за результатами розгляду скарг споживачів. В цьому випадку також інспекція не буде анонсованою. Такий вид перевірки, як аудит, є запланованою формою проведення державних заходів контролю. Про проведення аудиту фахівці Держпродспоживслужби сповіщають операторів ринку харчової продукції за три дні до проведення планової перевірки. Для чого проводять це сповіщення? Для того, щоб оператор забезпечив доступ до всіх приміщень і наявність на своїх місцях всіх працівників, які задіяні у виробничому процесі. Коли ж чекати проведення першого заходу державного контролю? У відповідності до процедур отримання експлуатаційного дозволу або у відповідності до процедур реєстрації потужності можемо розуміти, що проведення першого заходу контролю у поточному році реєстрації або отримання експлуатаційного дозволу має відбутися не пізніше, ніж три місяці з дати видачі експлуатаційного дозволу на потужність або не пізніше, ніж шість місяців з дати реєстрації потужності операторів ринку харчової продукції. І тут я маю нагадати, що процес отримання експлуатаційного дозволу займає орієнтовно один місяць, а процес реєстрації потужності відбувається протягом орієнтовно двадцяти робочих днів. У грудні поточного року реєстрації потужності або отримання експлуатаційного дозволу фахівці Держпродспоживслужби мають включити всі нові потужності до щорічного графіку проведення планових державних заходів контролю на наступний рік. І, відповідно, у наступному році проведення всіх запланованих заходів державного контролю буде відбуватися у відповідності до категоризації потужності і, відповідно, щорічного плану проведення заходів державного контролю.
Категоризацію потужності проводять фахівці Держпродспоживслужби у відповідності до встановленого акту категоризації потужності. В ході процесу категоризації фахівець Держпродспоживслужби співставляє показник критерію до категорії оцінки ризику. Кожний показник критерію має визначену кількість балів. Тобто фахівець Держпродспоживслужби, маючи на руках інформацію про оператора ринку харчової продукції, яка була подана самим оператором, характеризує цю потужність у відповідності до встановлених показників. Так, наприклад, для категоризації потужності фахівець Держпродспоживслужби проводить аналіз заяви оператора ринку харчової продукції про реєстрацію потужності. За результатами аналізу наявної інформації, фахівець Держпродспоживслужби переносить кількість балів, що встановлені для конкретного показника, який більш за все відповідає даній потужності, в праву крайню колонку. Так, наприклад, якщо за результатами аналізу заяви про реєстрацію потужність, потужність є малою, то кількість балів кількості три переноситься в праву колонку. Таким самим чином аналізуються всі інші показники у відповідності до встановленої форми акту. Після того, як акт буде заповнений повністю, сума балів записується в кінці акту. У відповідності до розрахованої кількості балів встановлюється ступень ризику від провадження господарської діяльності. В свою чергу, у відповідності до визначеної ступені ризику від провадження господарської діяльності визначається періодичність здійснення планових заходів державного контролю і їх види, або то і буде інспектування, або аудит, або може і те, і інше. Відповідна форма акта підписується фахівцем Держпродспоживслужби. При цьому фахівець Держпродспоживслужби, при цьому фахівець Держпродспоживслужби для визначення періодичності проведення державних заходів контролю користується подібною табличкою. За допомогою такої таблички фахівець Держпродспоживслужби може перевести сумарну кількість балів у категорію потужності, а відповідно у періодичність проведення інспектування або періодичність і чи необхідність проведення аудиту. Наприклад, якщо за результатами аналізу фахівець нарахував від нуля до двадцяти балів, то така потужність відноситься до потужностей із незначним ступенем ризику. Відповідно до цієї потужності може бути застосована інспекція не більше ніж один раз на два роки, а аудит взагалі не буде застосований.
Відповідно, чим більша кількість балів була сумарно нарахована, тим більша кількість інспекцій і аудитів буде проведена, і тим чаще інспекції або аудити будуть проводитися. Причому хочу наголосити, що аудит може проводитися не більше, ніж один раз на рік. Також звертаю вашу увагу на те, що інспектування має відбутися для нових зареєстрованих потужностей не пізніше, ніж через шість місяців з дня реєстрації потужності, а для нових потужностей, які отримали експлуатаційний дозвіл, не пізніше, ніж три місяці з дати видачі такого експлуатаційного дозволу. Щодо річного плану здійснення заходів державного контролю. Річний план має бути розроблений до першого грудня поточного року і діє на наступний рік. Затверджується річний план наказом Держпродспоживслужби. І зазвичай з річним планом можна ознайомитися на сайті Держпродспоживслужби. Але в військовий час така можливість є обмеженою. Наступне питання, яке дуже бентежить наших операторів ринку харчової продукції, це чи можна підготуватися до проведення планових заходів державного контролю, до інспекції або до аудиту. І відповідь безпосередньо від Держпродспоживслужби – так, можна. Для того, щоб розуміти, які саме питання будуть цікавити інспектора або аудитора, треба всього-навсього ознайомитися з декількома актами. Перший акт – це акт, складений за результатами проведення планового або позапланового заходу державного контролю в формі інспектування стосовно дотримання оператором ринку харчової продукції вимог законодавства про харчові продукти. Така форма акта встановлена наказом номер сто сорок три від двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять другого року. Другий акт – це акт, складений за результатами проведення заходів державного контролю у формі проведення аудиту постійно діючих процедур, заснованих на принципах ХАСП. Форма цього акту встановлена наказом номер чотириста сорок шість від нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Також вартий уваги акт відбору зразків, який встановлений наказом номер чотириста дев'яносто від одинадцятого десятого дві тисячі вісімнадцятого. Форми актів, які складаються за результатами проведення державних заходів контролю, є у вільному доступі, і кожен з вас може ознайомитися з ним. Якщо ми будемо розглядати другу частину цього акту, то в лівій частині ми бачимо перелік вимог, які мають бути дотримані, а в правій частині ми бачимо перелік посилань на відповідні нормативні акти, які встановлюють ті чи інші вимоги. Аналогічним є акт, складений за результатами проведення заходів державного контролю у формі аудиту постійно діючих процедур ХАСП.
Він так само має перелік питань, пов'язаних з ідентифікацією оператора ринку харчової продукції, і так само має другу частину із вимогами і відповідними посиланнями на нормативні правові акти. Так само, як і в першому акті, аудитор або інспектор мають відповідати на всі питання, які встановлені в переліку. Тобто, використовуючи як мінімум ці дві форми актів, ви можете підготуватися до будь-якої перевірки від Держпродспоживслужби. Які ж права має оператор ринку харчової продукції під час проведення заходів державного контролю? По-перше, вимагати від перевіряючих дотримання законодавства. При цьому ми маємо розуміти, що для контролю дотримання представниками Держпродспоживслужби законодавства про безпечність харчової продукції, самі оператори ринку харчової продукції мають розуміти це законодавство. Для виключення можливості проведення незаконної перевірки оператор ринку харчових продуктів має перевіряти у представників Держпродспоживслужби службові посвідчення та направлення на інспектування або аудити. Оператор ринку харчової продукції має право не допускати перевіряючих до здійснення інспектування або аудиту, якщо перевіряючі не надали копії документів, які передбачені законом, або якщо перевірки здійснюються із порушенням вимог до періодичності або за відсутності підстав для проведення позапланових заходів державного контролю. Також оператор ринку харчової продукції може не допустити представника Держпродспоживслужби до проведення заходів державного контролю у випадку відмови представника Держпродспоживслужби заповнити журнал реєстрації заходів державного контролю, який має вести оператор ринку харчової продукції. Які ще має права оператор ринку харчової продукції під час проведення заходів державного контролю? Обов'язково бути присутнім під час здійснення заходів державного контролю, а також може залучати до них представників юридичних компаній або інших фізичних осіб, які більше ознайомлені із законодавством про безпечність харчової продукції. Також має право вимагати від представника Держпродспоживслужби нерозголошення інформації, яка віднесена до такої, яка може бути комерційною. Має право одержувати та ознайомлюватися із всіми документами, які оформлюються в ході проведення заходів державного контролю. Має право на пояснення та заперечення щодо всього, що відбувається в ході проведення заходів державного контролю. Має право під час відбору зразків для проведення випробування одержувати додаткові зразки для проведення альтернативного лабораторного дослідження, якщо то буде потрібно. Оператор ринку харчової продукції має право і має вести журнал реєстрації заходів державного контролю, а також має право вимагати від перевіряючих внесення в нього записів ще до проведення контролю.
Також оператор ринку харчової продукції має право на оскарження та відшкодування шкоди, яка могла бути заподіяна в результаті неправомірних дій посадових осіб. Звісно, на рівні з правами у оператора ринку харчової продукції також є і обов'язки щодо проведення заходів державного контролю. Законодавством встановлено наступні обов'язки. Перше. Допускати перевіряючих за умови дотримання ними порядку здійснення державного контролю. А до умов, як ми вже і казали, відноситься також наявність всіх необхідних документів і підстав для проведення заходів державного контролю. Наступний обов'язок – усувати виявлені невідповідності. Дійсно, в результаті проведення заходів державного контролю оператор ринку харчової продукції може мати по відношенню до своєї потужності зауваження і застереження. Звісно, всі виявлені невідповідності мають бути усунені. За результатом проведених дій оператор ринку має надавати відповідні документи, пояснення, додаткову інформацію. Наступний обов'язок – це забезпечувати умови для відбору зразків на проведення аналізів і досліджень. Також оператор ринку харчової продукції не просто має право, а зобов'язаний одержувати примірники записів, складених за результатами державного контролю. Законодавством встановлена наступна відповідальність за порушення. Ненадання, несвоєчасне надання, надання недостовірної інформації на вимогу посадової особи тягне за собою накладання штрафів на юридичних осіб в розмірі п'яти мінімальних заробітних плат, для фізичних осіб-підприємців в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. За безпідставну відмову у допуску посадової особи до здійснення заходів державного контролю застосовуються штрафні санкції в розмірі десяти мінімальних заробітних плат для юридичних осіб і в розмірі семи мінімальних заробітних плат для фізичних осіб-підприємців. Якщо оператор ринку харчової продукції порушив або несвоєчасно виконав рішення головного інспектора про тимчасове припинення виробництва або обіг харчового продукту, то на такого оператора ринку харчової продукції може бути накладені штрафні санкції в розмірі п'ятдесяти мінімальних заробітних плат для юридичних осіб і в розмірі сорока мінімальних заробітних плат для фізичних осіб-підприємців. За невиконання або несвоєчасне виконання законних вимог, приписів посадових осіб щодо усунення порушень, які були виявлені в результаті проведення заходів державного контролю, можуть бути накладені штрафні санкції в розмірі восьми мінімальних заробітних плат для юридичних осіб і п'яти мінімальних заробітних плат для фізичних осіб-підприємців.
На сьогоднішній тренінг добігає свого кінця. Під цим відео ви зможете знайти посилання на нормативні акти, якими встановлені вимоги щодо проведення заходів державного контролю. Дякую всім за увагу. Гарного вам здоров'я!
Дякую, Андрію, що продовжуєте ділитися з нами корисними знаннями. Сподіваюсь, що дана інформація для вас, наші глядачі, є безцінною. Не наражайте себе на спілкування, неприємне спілкування з контролюючими органами. Дійте в рамках чинного законодавства та будьте впевненими в успіху вашого бізнесу. Дякуємо вам за перегляд. До наступних зустрічей. Успіхів у вашій діяльності!